Is a place. Ох, і як мені тепер розбиратися з цією англійською?
Танюш, а ти що, вчителька чи що? Чи репетитор? Я не розумію.
Та ти що?
Обов'язково згадувати ту шкільну програму, яку ти закінчила 20 років назад. Може, на курси англійської їх віддать, щоб ти не тратила свої нерви.
То ти ж говорив, що ти допізна на роботі, і щоб ми з англійською розбиралися самі.
Так вчора то було вчора, ти ж нормально пояснила. Так все-таки, може, знайдемо онлайн-курси з англійської.
Я якраз знайшла онлайн-школу англійської мови Green Country.
Англійська — це не просто предмет у школі, це ключ до нових можливостей. Я обрала для своїх дітей онлайн-школу Green Country і точно можу сказати, що це любов із першого уроку для дітей від 6 до 18 років. Рекомендую всім, хто хоче говорити англійською впевнено, красиво і з задоволенням.